Це пекарня-кав'ярня благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Тут вимушеним переселенцям безкоштовно дають обід. Поїсти сюди прийшла Людмила Сівер з Харкова.
Я ходжу їсти з сином. У мене син астматик, і він, ну, не може швидко знайти роботу. Невістка працює в этом, в аптеці, тому нас багато, а робить тільки одна вона. Я знаходжусь цілий день з малою дитиною, і, а не коли, поки невістка на роботі. І тому вони йдуть на уступки, я получаю за два дні, буває, я дзвоню, і тому у нас такий кульок, тому що я, ну, приїжджаю і на трьох нас чоловік получаю зразу за два дні. Тут дуже добра смачна картопля пару раз була, якась така тушена, ну, це якесь закарпатське блюдо, в нас в Харкові такого нема, ну дуже смачно, дуже смачний плов.
Вимушений переселенець з Краматорська Донецької області Володимир Гончаров прийшов за обідами вперше.
Стояв на очереді, позвонили, приходьте за допомогою на обід, за обідами. Ну, зараз заповняю документи, щоб по цих документах давали продуктовий той набір, чи як його, на кожного члена сім'ї. Я, жінка, дочка і онук.
Узяти обіди для дітей прийшла Марина Зіньковська з Луганської області.
Ну, дуже подобається, що їм кладуть сосиски. Якби мама, ну, не завжди я їх купувала. От. Дуже їм подобається. Ну, це таке воно <laughs> для дітей завжди вони так, таке люблять. Дівчата дуже гарні порції насипають, ну, вони не жаліють для нас.
Переселенців, котрі приходять за обідами до благодійного фонду, реєструє волонтерка Марина Марголич.
Від травня місяця до тепер видано близько п'ятнадцяти тисяч порцій і обслужено близько семисот осіб. Найбільше наші переселенці полюбляють пюре, а діти, звичайно, сосиски. А також кожного дня ми готуємо різні страви, це крупи різні, рис, гречка, також макарони, а також плов, а, різні рагу, овочеві, м'ясні, переважно завжди є м'ясо. А, і також даємо смачні напої. І, звичайно, салатики різні. Одного дня може бути з морквою, з буряком або з капустою.
У день обіди отримують близько сімдесяти людей, розповів менеджер з комунікацій благодійного фонду «Карітас Україна» Віталій Дячук.
Наші палатки стояли на кордонах, де ми підтримували людей і їжею, і якимись першочерговими засобами. Вже в травні ми приєдналися до масштабної програми «Карітасу Україна», яка називається «Екстрене реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій», і змогли надавати ось цю підтримку, в тому числі вимушено переміщеним особам в великих обсягах. Це були і видача продуктових наборів, ну, що триває і зараз, і видача індивідуальної сімейної гігієни, і в тому числі і гаряче харчування. Ось ми зараз знаходимося на локації, яка називається «Простір можливостей Карітас Хаб». І саме ось тут ті, хто вимушено переїхав до Ужгорода в свій час, мають змогу отримувати гарячі обіди протягом чотирнадцяти днів.
для себе, для своїх сімей.
За словами Віталія Дячука, прийти пообідати до хабу благодійного фонду переселенці можуть щодня у будні з тринадцятої до чотирнадцятої години. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.